Засідання, керуючись статтями сімдесят чотири, сімдесят шість, вісімдесят, сто двадцять дев'ять, двісті тридцять шість, двісті сорок два Господарського процесуального кодексу України, суд вирішив у задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю «Народна медицина» Данила Зубицького, особи ліквідатора арбітражного керуючого Годовиченка Дмитра Вадимовича до товариства з обмеженою відповідальністю «Брологістик» про визнання правочину недійсним та повернення майна відмовити. Витрати по сплаті судового збору покласти на позивача. Рішення Господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо вже не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкритті чи закритті апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом двадцяти днів з дня його проголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину рішення суду, в разі розгляду справи вирішення питання без повідомлення виклику учасників справи, зазначений строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Засідання оголошується закритим. Дякую за участь. Всього найкращого.
Сьогодні, двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року, Господарський суд міста Києва під головуванням судді Стасюка завершив новий судовий розгляд першої інстанції справи за позовом арбітражного керуючого в інтересах ТОВ «Народна медицина» Данила Зубицького до ТОВ «Брологістик» про визнання недійсним правочину та повернення майна в ліквідаційну масу. За даним позовом, в дві тисячі двадцятому році було за заниженою ціною в декілька разів відчужено об'єкт нерухомості, яке б дозволило погасити заборгованість перед спадкоємцями Зуб... Зубицького Данила Никифоровича, який в дві тисячі третьому році е, помер, і відповідно з цього часу вже двадцять один рік спадкоємці не можуть отримати належної компенсації вартості спадкового майна. На даний час суд не прийняв наші аргументи. Судом в підготовчому засіданні було з формальних причин відмовлено прийнятті нашої експертизи, долучена експертиза опонентів відповідача, яка має не те, що ряд суттєвих зауважень, а вона не витримує ніякої критики. Всупереч ряду зауважень, всупереч ряду недоліків щодо неї, експертам було, по-перше, самостійно отримано сто двадцять сім документів замість одинадцяти зазначених в заявці на проведення експертизи. Окрім того, взято до уваги так званий штучно створений документ Technical Diligence, який не має ні ідентифікації, ні розуміння, хто це саме, ні відповідної кваліфікації цієї особи. Ці особи провели так зване технічне обстеження і зазначили, що об'єкт в дуже поганому стані. В той же час він, як підтверджують документи, надавався в оренду, відповідно використовувався з метою комерційної діяльності підприємства. І відповідно це є підтвердженням того, що цей об'єкт перебував в придатному до експлуатації стані. Однак саме за рахунок цих так званих штучно створених документів, відповідно в подальшому експерт їх використав для заниження ціни, яка зазначена в договорі. Оскільки під час укладення договору сторонами не було проведено оцінки всупереч статті сьомої Закону України про національну професійну оціночну діяльність.
Таким чином, суд фактично обмежив нас у поданні доказів, порушивши принцип змагальності, таким, що дозволило йому відібрати докази, які повністю відповідають позиції відповідача, відповідно повністю не дають можливості оцінити ситуацію. В той же час Верховний суд, скасовуючи рішення по даній справі п'ятого березня двадцять четвертого року, наголосив на тому, що під час нового судового розгляду суд повинен повно та всебічно дослідити обставини справи та встановити, співставити розмір заборгованості станом на момент відчуження і, відповідно, чи була вона достатня для погашення заборгованості перед кредиторами. Суд під час нового судового розгляду відмовився залучати кредитора Ігоря Зубицького до участі в даній справі, навіть незважаючи на висновки Верховного суду. Судом було відмовлено в тому, щоб відповідним чином проаналізувати ті факти, які мали місце, в тому числі надати можливість критично висновку експерта, долученого відповідача, про вартість об'єкта близько вісімдесяти мільйонів, що нібито відповідає умовам договору. Всі ці обставини суд не дозволив поставити експерту для того, щоб цей висновок в подальшому підтримати і опис-, і прийняти на підставі рішення. В минулому засіданні ми вже звертали увагу суду про те, що в матеріалах справи містяться помітки, які вказують, що судом було вже завчасно надано аналіз відповідним оцінка доказами, що підтверджуються записи в матеріалах справи. Ці записи наявні в нас, і в минулому засіданні під час відеозапису, під час трансляції судом було підтверджено, що це робив безпосередньо суддя Стасюк. Таким чином, оцінку доказів він надавав до виходу в нарадчі кімнати. Сьогодні під час прийняття рішення і оголошення по справі суддя Стасюк залишив в своєму кабінеті в залі суду, який, як він визначив, нарадчі кімнати, разом з собою секретаря судових засідань та іншу особу, яка, скоріш за все, є помічником. Таким чином, таємниця нарадчої кімнати, на жаль, не збережена. Чи вплинуло це на прийняття рішення, ми можемо оцінити під час е- вивчення вже повного тексту судового рішення під час апеляційного провадження, на яке ми розуміємо, що в нас а, є всі підстави, виходячи з ряду неточностей і ряду зауважень, які вже були оголошені раніше.